Вітання! З вами Елєна Марко. Ми починаємо готуватися до січня 2025 року, до місяця вогняного бика. Вітаю всіх з Новим роком, з прийдешнім Новим роком, хто коли буде дивитися дане відео. Стараюсь записати його заздалегідь для вас, щоб ви послухали, підготувалися до січня, до першого місяця 2025 року. Ну, насправді, ми з вами ще будемо жити у рокові дерев'яного дракона, оскільки в нас дерев'яна змія наступить лише з 3 на 4 лютого. Ну, по суті, з 4 лютого ми вже з вами за сонячним календарем перейдемо до року дерев'яної змії. Тому січень, хто вперше на моєму каналі і взагалі починає вивчати китайську метафізику, потрібно вам розуміти, що в нас січень ще рік 2024 за китайським календарем, тому що це ще рік дерев'яного дракона. Китайський новий рік наступає 29 січня за місячним календарем. Я навіть ось сьогодні підготувала для вас фази місяця у січні 25 року. Час від часу даю його в своїх прогнозах, тому що є люди, які стежать більш за такою інформацією. Так? 29 січня у нас молодик, молодий місяць. І саме тоді за місячним календарем наступає китайський новий рік, який святкують в Китаї, якщо не помиляюсь, 14 днів. Але за сонячним календарем, по картах бацзи, по енергіях феншуй дому, дерев'яна змія наступає лише 4 лютого 2025 року. Тому, хто народився в рік собаки, ще буде штурмити в січні місяці, тому що дракон зіштовхується з собакою, кому теж дракон негативний, трішки, можливо, не зовсім рік у вас був благополучний, ще місяць січень маємо потерпіти, тому що дракон ще нас відпускати не буде. Це перший анонс в моєму прогнозі на січень. Взагалі я січень дуже чекаю, тому що в нас будуть фантастичні енергії літаючих зірок. І зараз грудень досить складний, погодьтеся, вогняний пацюк – це контрастний дуже знак, боротьба вогню з водою, з владою, з конфліктних ситуацій дуже багато, неприємностей багато, проблеми зі здоров'я. Відчули багато хто з вас, у кого серцево-судинні якісь захворювання, головні болі, тому що вогняний пацюк саме міг по здоров'ю на ці органи системи вплинути. В нас наступає вогняний бик, прекрасні енергії, споріднені енергії, тому що вогонь породжує землю в китайській астрології, взагалі в китайській метафізиці за системою Усин. Тому місяць січень буде більш спокійнішим, він буде більш такий дипломатичніший, але розуміємо, що це бик, і це в нас що, третій завершальний місяць зими за китайським календарем.
Тому місяць вважається неактивним, тому що бик – це така замерзла земля, яка під снігом знаходиться, в нас того снігу і немає, ми його чекаємо, щоб хоча б трішки відчути ті новорічні свята, в кого є ялиночка, більше можна <laughs> так відчути, звичайно, якийсь новорічний настрій. Сподіваємось на сніг саме в січні. І бик – це такий знак, який, знаєте, дуже повільний, стратегічний, практичний. Ну, вогняний бик, він більш яскравіший, він трішечки швидший за інших биків, тому що вогонь – це динаміка, вогонь – це емоції та певне таке, знаєте, масштабування. Але все-таки бик – завершальний місяць, січень – це завжди знак бика, і це завершальний місяць саме, скажімо, року дракона за китайським календарем. І це замерзла земля, з якої ми не можемо мати користі, тому що на замерзлій землі в нас нічого не росте, в нас нічого не проростає. Місяць спокійний, неактивний, місяць з такими інськими енергіями. Дійсно, бик – це інська тварина, інський знак китайського зодіаку, але все-таки вогняний бик, він трішечки такий емоційніший та швидший. Чому варто очікувати січня? Тому що в нас фантастично, ще раз повторююсь, енергії будуть працювати в січні саме літаючих зірок. Дублікація їх відбудеться. Не можу зараз вам показати, тому що дивлюся з комп'ютера. Цей раз мені не вдалося роздрукувати матеріали для того, щоб з вами спілкуватися і показати, але я завжди даю таблицю літаючих зірок на місяць в своїх соціальних мережах. Шукайте мій телеграм-канал, де я активно зараз досить працюю, почала розвивати. Даю посилання нижче в відео, в інстаграмі, на фейсбуці, в меседжерах. Шукайте мене в соціальних мережах, підписуйтесь, і там вже я даю більш текстовому форматі теж певні прогнози, плюс таблиця літаючих зірок. Flying Stars називається вона. Систему я дуже люблю. Літаючі зірки – дуже точна система, якщо в ній розібратися і практикувати, вона дає сильну прогностику, дуже точну прогностику по феншуй дому, квартирі, прогностику на місяць, прогностику на рік. На будь-який день навіть можна брати, відкривати таблицю і бачити, який сектор можна активізовувати. Це дуже сильні знання. Тому, хто бажає, я постійно кажу, вивчити систему літаючих зірок феншуй, саме класичного феншуй. Це є класичний феншуй. Приходьте на мій курс «Літаючі зірки. Теорія і практика енергії дев'ятого періоду». У мене він є, тому можна купити і навчатися. Минув ретроградний Меркурій в нас з вами. Перші 2 тижні, по суті, і грудня, і останній місяць листопада були такі з затримкою, складнуваті. Можливо, хтось з вас відчув.
Що важливо, ми з вами вже готуємось до року змії. Хто був у мене на консультаціях індивідуальних, ви великі молодці, хто ще ні, у вас є час і можливість замовити. Я пишу індивідуальні астропрогнози до березня місяця, тому, по суті, січень, лютий і березень ви можете до мене прийти на індивідуальне астро 2025 на рік дерев'яної змії. Повторюсь, змія стартує за місячним календарем 29 січня новий місяць, і тоді будуть святкувати китайці і весь східний світ прихід дерев'яної змії. Але енергетично за сонячним календарем в наших приміщеннях, по наших картах бацзи, змія і взагалі система літаючих зірок 25-го року, тому що на кожен рік вона є різна, ця таблиця, зміниться лише 4 числа, 4 лютого. Які в нас енергії приходять на січень? Вогняний бик. Хороші, гармонійні енергії. <clears throat> Для когось із вас, наприклад, бик являється благородною людиною. Я от по пам'яті знаю, що це точно земля Ян. Зараз я передивлюся, земля Ян, здається, дерево Ян. Так, янське дерево, янська земля, янський метал. Або ж ваш рік народження закінчується на 0, 4 або 8. Ну, бик є зіркою шляхетної людини. Взагалі, це можна назвати навіть благородна людина. Тобто це символічна зірка, яка дуже підтримує, дає благосні новини, благосні енергії, підтримки, енергії добробуту, і в такі енергії потрібно дуже багато діяти і працювати. Ще раз повторюсь, ми беремо день вашого народження зараз. Якщо ви знаєте свою карту бацзи, якщо ви народилися день дерева Ян, день металу Ян або день земля Ян, для вас бик являється шляхетною людиною або благородною людиною. Ну, рік закінчиться на 0, 4 або 8. Ну, тут все-таки краще брати карту бацзи і передивлятися ваш день народження, тому що буває так, що година може змінити, година вашого народження в карті бацзи може змінити ваш саме день народження. Тому краще все-таки відкрити карту бацзи. Я даю калькулятори постійно в телеграм-каналі і нижче, якщо не забуваю, під відео завжди в мене є посилання. Тому для вас буде місяць досить хороший, перспективний, стартовий такий місяць 2025 року. Бик, потрібно розуміти, що бик входить в трикутник земляного покарання. Я постійно говорю про вогняне покарання, яке в нас буде діяти у рік дерев'яної змії, діяти воно буде дуже, дуже сильно, тому що дерево підтримує вогонь нас, і про це багато розповідаю в соціальних мережах і в телеграм-каналі. Потрібно до нього готуватися. Ну, не для всіх воно буде діяти, але ви повинні знати свою карту, знати Чи є у вас, скажімо, навіть напівкомбінація вогняного покарання з роком змії. Бик входить в інший трикутник покарання, земляний. Є лише два трикутника в китайській астрології, бацзи, таких от земляного покарання і вогняного покарання. <laughs> Земляне покарання – це собака, бик і коза. Я навіть зараз перевірю себе. Так. Значить, земляне покарання – це собака, бик і коза. Все вірно. Земляне покарання пов'язано у нас з землею. Тобто сама стихія, земля, говорить про те, що можливі якісь проблеми, нюанси із землею. І особливо, якщо у вас робота пов'язана з землею, з будівельними певними матеріалами, з будівельними якимись роботами, пов'язана, можливо, на дорогах, пов'язана з викопуванням землі, обробітком землі, вивезення землі. Будь ласка, будьте дуже обережні, тому що земляне покарання, як то кажуть, може накрити, земля може засипати, наприклад, шахти, так, де люди працюють під землею. В січні ми можемо спостерігати такі моменти, що будуть зсуви землі, землетруси, можуть виникнути проблеми з землею саме в територіальному аспекті, якийсь поділ землі, розподіл землі, територій. Будемо дивитися, що відбуватиметься в нашій країні в січні. Він важливий цей місяць, ви знаєте самі чому. Ось, і щось буде відбуватися дійсно те, що пов'язано з територіями, земельними участками. Якщо у вас є земельні участки особисто, можливо, доведеться їх продати, розподілити, обміняти. Тобто все, що пов'язано з землею і з трикутником землі, по суті, земляним покаранням, буде сильно виявлятися, діяти в січні місяці. Якщо ми беремо карту бацзи вашу, якщо ви народилися в рік кози, в рік собаки, або в вашій карті бацзи є рік собаки, але там година кози, наприклад. Прийде бик в січні, і він створить повністю трикутник земляного покарання. Важливо знати, корисна по вашій карті бацзи земля чи ні. Якщо вона не корисна, дуже рекомендую звернути увагу на харчову систему, систему взагалі, не те, що харчову, систему травлення, ну і взагалі передивитися харчування. Можливо, багато хто з вас захоче зайнятися фітнесом, спортом саме після святкувань Нового року чи Різдва. І саме оцей трикутник землі скаже: іди в спортзал, давай худнути, давай щось робити, у вас з'явиться лишня вага. Багато людей, яким не корисна стихія землі, а саме у січні 25-го року зрозуміють, що вони набрали забагато ваги, тому що це ще рік дракона буде, а дракон – це теж земляний знак. І бик буде працювати в січні. Дуже багато може бути отруєнь, неякісних продуктів в супермаркетах, магазинах. Звертайте увагу на дати пакування, на дати взагалі от розміщення продукту на прилавках, тому що земляне покарання пов'язано дійсно з отруєннями.
Те, що ми споживаємо, по суті, є, ну, відбувається, йде втравлення в нашому організмі, з цим пов'язані процеси землі, це шлунок, підшлункова залоза, процеси, які пов'язані дійсно з перетравленням їжі. І коли діє це земляне покарання або напів, навіть земляне покарання, люди часто можуть дійсно з'їсти не те, що потрібно, не подивилися. Переїдання теж це є проблематика земляного покарання. І дуже важливо дійсно споживати в січні нам всім їжу більш рослинного характеру, фреші, фрукти, менш жирності, менше такої їжі, яка може нести дійсно загрозу для здоров'я. Ну і багато хто з вас займеться дієтою, <laughs> своєю фігурою, своєю красою, своїм здоров'ям, саме на тему ось перевірити систему травлення, перевірити повністю організм, можливо, на цукровий діабет, на цукор, тому що земля – це солодкий смак феншуй, і дуже, якщо вона не корисна, вона може дати цукровий діабет, вона може дати підвищення цукру, навіть неочікувано, тому що буде для вас для вашої карти діяти це земляне покарання. А якщо ви карту не знаєте, ну, ви там будете опиратись, наприклад, там переїли чи ще щось з'їли там і так далі. Але насправді для багатьох людей в січні спровокуються харчові проблеми, харчові, скажімо, моменти з харчовою системою організму. Тому що по китайській метафізиці це місяць бика, який створює напівтрикутник або трикутник земляного покарання. Тому я вас тут попередила, дуже потрібно знати свою карту, корисна земля чи ні. І навіть якщо земля корисна, але ви не дотримаєтесь певних правил по їжі, харчування, ви можете відчути важкість, набраття ваги, проблеми з сечовидільною системою, проблеми взагалі якогось такого характеру неприємного <laughs> свого організму. Тому за цим стежте. А що важливо, в кого буде формуватися це земляне покарання, більше медитація, афірмації, займайтеся здоров'ям, біг, спорт, прогулянки, свіже повітря. Ну і те, що я вам сказала, так, більш така рослинного характеру їжа. Далі, давайте ми все-таки повернемося до фаз місяця. Це важливо, хто стежить. У нас з 1 по 13 січня буде зростаючий місяць. По суті, після Нового року ми вже зустрінемо енергетично новий місяць, так? Тобто фаза місяця буде зростаюча з 1 по 13 січня. Чудовий період, звичайно, після Нового року стартувати, щось робити, реалізовувати свої цілі, які ви поставили. Наприклад, сьогодні 21 грудня, я дуже хотіла вийти в ефір, записати це відео, прогноз, тому що сьогодні унікальний день, енергетично дуже сильний. І дуже важливо сьогодні подумати над своїм життям, зробити щось корисне в фінансовому плані, записати мрії і цілі на папері, хоча б накинути, чого ви хочете, як ви себе бачите у 2025 році. Дуже сильний енергетичний день, виходить також це відео.
Далі, 14 січня в нас повня. З 15 по 28 січня спадний місяць, спадаючий місяць, спадний місяць, хто як любить говорити. 29 січня в нас молодик, молодий місяць і зустріч китайського нового року за місячним календарем. Будь ласка, тут потрібно знати китайський календар, він складається з місячного сонячного календаря. І в багатьох людей путанина, що ж ми вже зустрінемо той китайський новий рік вже в січні, рік змії. Насправді рік змії настане за сонячним календарем, всі енергії зміщаться, зміняться лише з 4 лютого 2025 року. І з 30 по 31 січня місяць, який буде зростати. Шикарні дні, прекрасні дні, тому що після зустрічі китайського нового року будуть знову ж таки, знаєте, поштовх, як і після зустрічі з 31 на 1 січня, там піде з 1 на 13 січня зростаючі енергії, все починати, реалізовувати, щось робити. І так само в нас, по суті, після зустрічі китайського нового року, після 29 січня підуть енергії на вищий рівень, на янські енергії. І тим більше ви повинні розуміти, що зараз, 21 грудня, 21-22 грудня у нас зимове сонцестояння, відколи почнеться вже збільшуватися світловий день, янська енергія почне потихеньку ставати більше, і ми з вами будемо рухатися до лютого. А лютий – це вже перший місяць весни за китайським календарем. І саме прихід за сонячним календарем будь-якого знаку зодіаку, зустріч весни, лютий, в лютому ми вже всі побачимо, наскільки буде більший світловий день. Це дуже важливі сильні дні з 21 грудня, по суті, майже весь січень, до 4 лютого, з 4 лютого. У нас такі, знаєте, два оцих місяці, ніби бик і інська енергія, да, зима, але ми вже будемо рухатися все-таки ближче до весни. І що класно, хто любить китайську метафізику, феншуй, бацзи, в нас раніше приходить весна. Уже в лютому ми з вами зустрічаємо новий рік, рік змії, і зустрінемо з вами також, по суті, нові енергії росту. І так, про ще вогняного бика в січні. Для тих, хто народився в рік кози, це ваш особистий руйнівник, будьте обережними, особливо, якщо земля не корисна. Значить, хто народився в рік кози, відслідковуйте цей місяць, ці енергії, бик з вами зіштовхується, тобто бик пробиває козу, коза не любить бика, вони двоє зіштовхуються, являються для вас особистим руйнівником. Тому дуже обережно, дійсно, зі здоров'ям в січні, з енергетичним тонусом, взагалі з якимись справами відбудуться у вас зміни в плані роботи або оточення.
Що ще важливо знати про бика? Бик у нас поєднується з пацюком у землю, хто народився в рік пацюка, бик з пацюком поєднається в парне злиття землі. Ми будемо говорити про кожен знак на січень місяць на моєму каналі, але все-таки такі основні моменти потрібно розуміти, з ким товаришує бик, а з ким він конфліктує. Тому от, хто народився в рік саме пацюка, бик з вами зливається в землю. Про земляне покарання ми з вами поговорили. Важливо знати, що в нас є хороші дати завжди. Я даю на дати спалювання чеків, на дати навіть іноді прибирання. Якщо встигаю, даю дати на трати і повсякденні покупки. Якщо ви знаєте свою карту бацзи, ви в цей день щось купуєте для себе, там важливе, незначне навіть, але енергетично повертаєте з часом кошти і енергетично, і дійсно в реальності. Тобто дати для покупок я даю в своїх соціальних мережах, тому шукайте і підписуйтеся. Ще які дати важливі? Спалювання чеків, дати для покупок. Також в загальному можу дати хороші дати, там, метафізичний календар у моєму телеграм. Також даю хороші дати в загальному на місяць, нехороші, дати для лікування, профілактики здоров'я. Тому все це можна почитати дійсно в телеграмі або в мене в інстаграм. Так, у тигрів, хто народився в рік тигра, є дуже хороші шанси завести нові відносини з сприятливим продовженням. Тобто для вас бик в цьому плані дуже-дуже буде благосний. Ну і з шанувальниками буде щастить жінкам, які народилися в день особистості земля Ян та вода Ян. Якщо ви плануєте одружуватися, розписуватися, взагалі розпочати сім'ю, для вас місяць досить таки хороший, досить таки перспективний саме для жінок, особистості земля Ян або особистості водичка Ян. Також із шанувальниками пощастить чоловікам з стихією особистості метал. Інський метал або янський метал. Будьте напоготові <laughs> одружитися, можливо, створити відпустку романтичну. Ще раз повторю, для чоловіків метал інь, метал ян. Саме от бик буде сприяти створенню медового місяця, створенню відносин, романтика, зустрічі вашої певної от людини, як романтики, романтичних, скажімо, відносин, можливо, навіть і шлюб. Тут ми поговорили, да, трішки про кохання для жінок по карті бацзи, для чоловіків. Маєте знати свою карту бацзи, відкривайте безкоштовним калькулятором, дивіться ваш день народження. Рік і день народження – це важливі моменти для отримання прогнозу будь-якого на рік, на місяць, тому що рік дуже важливо за китайським календарем, який ми народились, і в день. День ми можемо знати тільки якщо відкриємо повністю карту бацзи, тобто повністю професійний саме китайський гороскоп. Так, Якщо у вас в стовпах дня чи року є янська вода в місяць вогняного бика, будьте готові створити стрибок, квантовий стрибок, перейти на новий етап життя, використовуйте всі можливості і шанси, які для вас буде давати вогняний бик. Ну, взагалі для янської води вогняний бик, що елемент грошей, тому що вогонь для вас – це стихія грошей по карті бацзи. Так, дійсно, такі хороші прогнози дуже часто в нас звучали: метал інь, метал ян, земля ян, дерево ян, вода ян. От для вас буде ключовий такий цей місяць, місяць саме вогняного бика. Це ось так в загальному ми поговорили з вами про енергії, про тенденції, скажімо, вогняного бика. Також я буду давати в текстовому форматі ще, що потрібно робити от саме в моїх соціальних мережах, як спланувати місяць, які хороші дні, які ні. Ну і чому все-таки важливо нам очікувати на вогняного бика в січні, особливо тим знакам зодіака, які будуть мати на своїй стороні, саме в своєму секторі, дублікацію літаючих зірок. Унікальна можливість дійсно і змінити своє життя, і покращити навіть за місяць, тому що, ну, пощастить, звичайно, тим, в кого дублікація відбудеться хороших літаючих зірок, я це маю на увазі, це дійсно той квантовий скачок, який ви можете зробити навіть за місяць. Це в нас кролики <laughs> на січень 25-го року, це бики і тигри. Ну, ви чули, тигр, да, в нас взагалі місяць в нього романтичний передбачається. Для биків це ваш, по суті, знак, рідна стихія. Для пацюків, пацюки, ви знаєте, що це партнери бика, у вас комбінація буде теж дуже хороша. І кізоньки, і мавпи. Хоч коза буде зіштовхуватись з биком, але ваш особистий руйнівник – це навіть іноді в благо, тому що часто він може виступати навіть паралельно і благородною людиною. Це треба відкривати карту, знати її і розуміти, коли ваш руйнівник не є сильним руйнівником, а навпаки може дати дуже позитивні події. А чому ці знаки будуть на піку успіху у січні 25-го року? Ну, по-перше, в кроликів буде працювати на комбінація в нас на сході 1-1. Пам'ятаємо, що в нас зараз ще рік дракона в січні. Для биків і тигрів буде працювати комбінація 6-6, для пацюків 8-8 і для кізочок і мавпочок 9-9. Ну і непоганий взагалі може бути місяць ще для свинки і собачки. Тільки для собачки ми пам'ятаємо про земляне покарання, цей трикутник з биком. У вас буде комбінація 4-4. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ми далі будемо говорити по знаках зодіаку, по цих літаючих зірках, секторах на січень 25-го року і готуємось разом до дерев'яної змії. До зустрічі і на зв'язку на моєму каналі YouTube.